Сьогодні ми приготуємо пиріжки з яблуками, які не лише смачні, але й корисні. Це адаптований рецепт пиріжків, де менша калорійність і більш збалансований склад. Ви отримаєте той самий аромат і смак, але без зайвого цукру та жирів для вашого здорового раціону.
Так, ну щоб збалансувати наш рецепт, по-перше, нам потрібно більше білку. Білок ми візьмемо з кисломолочного сиру, один брикет сто вісімдесят грам, в мене знежирений. Ще нам потрібно буде п'ятдесят мілілітрів йогурту, одне яйце, трошки солі, зовсім трошки стевії, буквально декілька крапель, просто для солодкого присмаку, а не для солодкого тіста. Я буду перебивати ці продукти погружним блендером. Це не обов'язковий крок, ви можете просто перемішати все вилкою, але я хочу, щоб тісто було однорідним, тому що якщо просто вилкою розмішати, то будуть оці маленькі такі часточки сиру. Маса гладенька. Борошно тут сто п'ятдесят грам, але я думаю, що може і більше знадобиться. І додаю пів чайної ложки розпушувача. І оскільки в мене пиріжки будуть солодкі, я в тісто добавлю трошечки ваніліну. сто п'ятдесят грам борошна я додала в тісто, відміряла ще п'ятдесят, можливо, буду додавати, буду дивитись. Мені ще треба борошна. З п'ятдесяти грам я вмішала тридцять. Ну, ще сюди можна ще вмішати, тому що коли сильно надавлюєш на тісто, воно ще трохи липке. Але вже можна ним працювати. І плюс оці двадцять грам в мене підуть на розкатку. Тісто дуже приємне на дотик. Так, тепер ділимо на шматочки. У мене вийшло дванадцять. Для начинки я візьму яблука, я їх буду нарізати, коли вже тісто готове, для того, щоб вони в мене просто-напросто не окислювались. Ліпимо наші пиріжочки. А тісто робимо тоненьке, для того, щоб у нас помістилося більше начинки.
А оскільки в нас тісто більш ніжне за рахунок кисломолочного сиру і тоненьке, то краще його розкатувати овалом. І защіпуємо оці края, щоб вони були більш великі. В мене яблука ще залишились, тому, напевно, два великих на цю порцію яблук буде достатньо. Змажемо жовточком. На цьому вже можна ставити їх в духовку або прикрасити зверху еритритолом. Це і дуже ароматна кориця. Все, пиріжки можна ставити в розігріту духовку на хвилин двадцять п'ять тридцять. Пиріжки дуже смачно пахнуть. Так, в деяких я перестаралась і зробила тісто занадто тонким, тому воно зверху прорвалось, але нічого не витекло, тому що там були тільки яблука.
Ось такі симпатичні і, повірте, дуже ароматні і смачні пиріжки виходять. В одному пиріжкі менше дев'яноста калорій і п'ять грамів білку. Їх можна спокійно додавати до здорового раціону як перекус. Готуйте, діліться враженнями в коментарях і також спробуйте інші рецепти з цього каналу, а також готові меню.